Ходьба у середньому темпі. Ходьба на носках. Перекат носок п'ятка. Ходьба з високим підніманням колін, як чапля. Біг у повільному темпі. Біг з прискоренням. Стрибки на обох ногах з просуванням вперед. Стрибки з замахом гомілок назад. Стрибки з високим підніманням колін. Ходьба. Вправи на дихання. Вправа номер Вправа перша. Вихідне положення, ноги разом, руки знизу. Скакалка складена вчетверо. Один. Нахил голови вправо. Два. Вихідне положення. Три. Нахил голови вліво. Чотири. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів.
Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка. Руки знизу. один. Підняти руки вгору, подивитись та відставити праву ногу назад на носок. два. Вихідне положення. три. З лівої ноги. чотири. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа третя. Вихідне положення. Ноги разом, руки вгорі. один. Випад вправо з правої ноги пружинно. два. Те ж саме з лівої ноги. Повторення шість-сім разів. Вправа четверта. Вихідне положення, ноги на ширині плеч, руки знизу. один. Нахил вперед, руки вперед. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа п'ята. Вихідне положення, лежачи на животі. Руки вперед, ноги натягнуті. один. Підняти руки та ноги вгору одночасно. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа шоста. Вихідне положення, основна стійка. Руки зігнуті в ліктях перед грудьми. один. Присісти, руки вгору. два. Вихідне положення. Повторення шість-сім разів. Вправа сьома. Вихідне положення, ноги разом, руки знизу. один. Стрибок, ноги в сторони, руки вгору. два. Стрибок, ноги разом. Повторення шість-сім разів. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання.